Всім привіт! Ви на каналі PlayCat, і сьогодні ми будемо грати ми будемо якось виживати від різних проблем, наприклад, пожар, торнадо, ну, пожежа, торнадо, землетрус і та інше. Поїхали! Так. Ми можемо тут понаблюдати за іншими. Вулкан, виверження лави. Лава просто летить по всьому. Тут всюди ця лава. Так, а. Я впав. Так. О, так. Так, треба, можемо його скинути. Так, давай, скидуйся. Ех, не вийшло. Ех, так. Скинути його. Може, цього хакера? Ні, не вийде. О! О! Вижили дуже багато людей. Так, можемо когось. А! Я знову впав. Так. Подивимось, що буде за локація зараз. О! Це. Ми можемо на ракеті поїхати. Ну, у космос. Ну, я ще не хочу в космос. Подивимось, хто поїде, хто полетить у космос. Може, щось таке інтересне є. Де тут кнопка запуску? Ой. Ой.
О, ні, погано. Поверніть мене на землю! О, ні, мені кінець. Ну добре. Ні, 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 від мене. Як мені це Не треба було сюди йти, що я не робив? Хоча що може статися? Ми ж просто полетимо. Ракета взагалі буде злітати? Ми злітаємо. Или не злітаємо? Я не розумію, що діється. Ура, ми у космос! Що відбувається? Ми летимо! Куди? Де я взагалі? Допоможіть! Де я? Де я взагалі? Я за карту летів. Не треба було туди йти. Так. О, пожежа там в них. Добре, почекаємо, поки це все скінчиться. Але ви, глядачі, да, это так, это ти. Натискай лайк. Натискайте лайки. Натискайте лайки. Натискайте лайки, поки не буде нової карти. О, вона вже. Це строительство. О. Я хочу на якусь машину сісти. О. О, якісь тучі. О, я на машині, клас. Я на екскаваторі. О. Пум-пум, бу-бу-бум. У мене таке прочуття, що буде і пісочна буря. Та я так і думав. Куди сховатися тут?
Це пісочна буря. Буря. Це пісочна буря. Просто тут будемо стояти. Будемо чекати, поки цей раунд не закінчиться. О, а мене тут не б'є ця буря пісочна. Так. Так. Ну, поки що все нормально. А мене буде бити, коли я вийду звідси? Ні, все нормально. А чого це все сноситься? Я знову програв. Ну, добре. Так. Подивимось, що в нас тут. Нічого не бачу. О, кстати, про пісок. Мене скинули. Мене скинули. В мене є для вас одне питання. Чи ви любите пляж? Отак, ви. Угу. Ви. Ви любите пляж? О, мені хтось запросив в друзі. Ну, можемо прийняти. О, це якийсь особняк чи якийсь багатий дім. Ну, поставте лайк, якщо ви любите пляж. Так, цікаво, що в нас тут буде. Ну, точно не якийсь хаос, хоча буде хаос. О, басейн. Можна тут скупатися, клас. Так. Даже тут є гігантська утка. А на ній не поїдеш. Ну і добре, ну і ладно. Ну і ладно. Я піду щось інше. Я краще піду.
Сніжна метель. Ну, буде сильно, сильно. Так отут. Та як тут заховатись від цієї бурі? Отак. Та що ж таке? Тут все вже зі снігу. Де зникне ти вже буря ця. Ну, тут вже без питання, тут все це. Я не пам'ятаю, тут я точно виживу. Головне не ворушитися з цього місця. Так. Тут вже все зі снігу. Подивіться, просто. Все зі снігу. Так. Почекаймо, так. Хоча ні, я піду щось по це. Мені ж все одно вже скоро закінчиться ця буря. А ні, мене. Ой, це ні-ні-ні. Мене все-таки там буде чіпати. О. Ура, я прожив. Ого, ви подивіться, як там дім рознесло. Там вже щось улетіло. О. За хмари. Можна їх отак прибирати, а вже прибралось. Так. Ні, я впав. О. Схоже, коли я вмер, я не телепортувався. Доведеться тут чекати. Зустрінемося, коли воно вже нова карта буде. Друзі, я вам хотів сказати, що тут вже почався якийсь метеоритний дощ. От просто, от подивіться. От подивіться туди. Просто тут все.
Можна сього тут. Він просто вийшов. В нього кулька? А звідки він взагалі його взяв? Не розумію. Просто подивіться, там же все рознесло. Так. А як це? Ну? Це за 80 робоксів? Ні, я не буду це купляти. Не хочу я. Так. Вже, о, мало людей. Ну, всього шестеро прожило там. Так. Так, може ми його столкнемо? А, я впав. Так. Це відновився. Цікаво, яка буде далі карта. О, знову цей будинок. Може там буде щось більше інтересне, а не просто там якась буря там. Коротше, там, може, пожежу якусь. Ну, це я про. Ну, щоб це було. То що якісь бедствия такі, що. Ось чекайте, я получаю урон від падіння? Оце тут зробили тут. Ну, добре, на качки буду тут сидіти і сидіти. Все. Що тобі треба? М? Червоні очі. Що буде зараз? Зрозуміло. Біжимо, біжимо. О, ні, погано, погано.
А, що відбувається? Я жив, але без ніг. Все. Хух. Тут вже все. Але я без ніг. Поверніть мої ноги. Як мені повернути свої ноги? Ну добре. Головне, що ми прожили. Ура, я прожив! Так, може його столкнемо? Я впав знову. Все, я відновився. О, знову ця ракетна. Знову ракета. Добре, ну тепер я не буду летіти на ракеті. О, кстати, он тот чувак, він купив оцей геймпас. Ну, якщо ви наберете тут цілих 40 лайків, я зніму другу частину по цій грі. Ну, не 40 лайків, а 3. А 20 лайків. На ракеті! Я знову ГГ. Навіщо я взагалі туди поліз? Ну, якщо вам сподобається ця гра, я зніму втору частину. Якщо буде цих 20 лайків, розумію, це буде важко, але ми зможемо. Так. Дивіться, тролинг. Тролинг гравця. Тролинг. Затролили його. <laughs> О, і може його. А! Я сам себе затролив. Затролив. Добре. А взагалі буде якийсь. Що там буде таке? Може землетрус якийсь? А що там взагалі таке? Напевно, землетрус.
Так, його скинемо зараз. Не вийшло. Так. Треба, ну, що там таке відбувається? Там, напевно, землетрус якийсь. Хоча, ну, бачите, оця колона, вона там. Ти чого? Ну, все зрозуміло. Ну, я не розумію, чого так мало прожило. А, напевно, усі там на ракету там сіли, і там. Фі, вони полетіли, і потім бабам. Це парк атракціонів. Чувак, ти не будеш. Ні, не вийшло його. Так. Залізу сюди. У мене отака є. Цікаво, що буде. Погано все. Погано все. Погано. Все погано. Просто цю арку просто бим і все, вона розламалась. А тому чуваку взагалі пофіг, а ні, вже не пофіг, його там вже молния скинула, а ні, не скинула. Це буде я б підстати тут. Ну теж ні, а ні, не хочеться з ним танцювати. Так.
Треба, ну, поки ми живемо. Подивимось так, що у нас тут. Статую зламали. Ми вижили. Мені дали бейдж. Що це? Що за яблуко? Знову цей парк? Так він же вже був. Цікаво, що в нас тут буде тепер? Я на арку. Буду тут отак, отак і стань від мене. Злізь з мене ти. Пім-пі-пім, пім-пі-пім. О, ні, вулкан. Ну, взагалі-то я просто тут не сподіваюся, що сюди не полетить. Оце. Оце. Як багато тут лави. Я поліз звідси. Йду до вулкану. І що взяв? Добре. Я до лави. Я помер. Я спробую ще туди залізти, але щоб я не. Що мені? Як знизити взагалі висоту? Як мені взагалі туди дістатися? Вийшло заскамити. Я сам себе заскамив. Так.
Так, подивимось. Ну, від карти нічого не залишилось. Лише дерева і он тут пікнік. Так, подивимось, яка буде наступна карта. О, це щось новеньке. Це якась фабрика, напевно. Дивіться, там екскаватор. Ні, це мій екскаватор. Чувак, віддай екскаватор. Знову все. Боже. Так. Подивимось. Ну, знову ця метель. Так. Так. Ну да. Я живу. Я, ні, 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 ні. Добре, добре, добре. Добре, на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Натискайте на колокольчик. А з вами був я, PlayCat. Всім па-па!